Доброї ночі, друзі. Починаємо наш стрім. У нас ніч з другого на третє лютого. Я вас радий бачити, радий вас чути. Влаштовуйтесь позручніше, ставте ваші лайки, ставте ваші запитання, будьте активними і небайдужими. Будьте щедрими на донати для Збройних сил України. Ми на цьому стрімі починаємо новий збір. Ну, точніше так, не починаємо новий збір, а я підтримую ще один збір, який зараз відбувається, на звернення фонду «Промінь поваги». Це київський фонд, <clears throat> волонтери, з якими ми їздили неодноразово на Донеччину, їздили в Сумську область до сорок сьомої бригади, яка воює в Курській області. Це волонтери, які підтримують українських захисників з першого дня повномасштабного вторгнення. Фонд «Промінь поваги» робить збір на два реби «Щит землі» для двадцять восьмої бригади. Основна ціль – захист та збереження життів військових двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, яка воює в Торецьку. І цей збір є в описі відео. Тут є банка, є також PayPal. Якщо у вас є можливість, зробіть донат на PayPal. В описі відео знайдете електронну пошту. Цей РЕБ «Щит землі» блокує основні частоти еф пі ві-дронів і дронів ді джей ай Autel, які використовують наші вороги. Дистанція чотириста метрів, радіус дії триста шістдесят градусів. Донат, кратний ста гривням, буде брати участь в розіграші Samsung Galaxy Watch шість. Тобто, якщо робите сто гривень, один шанс, двісті два, ну і так далі. Чим більше донат, тим більше можливостей виграти. Тому я вас попрошу теж це врахувати і робити ці щедрі внески на цей збір. Що ж, друзі, у нас цікаві вихідні, не завжди вони оптимістичні, але що є. З оптимістичних новин те, що в Курській області загинув віце-губернатор Примор'я Сергій Єфремов. Про це повідомив його начальник, губернатор Приморського краю Росії Олег Кожем'яка. п'ятдесятидвохрічний Єфремов, його зам, загинув, вертаючись з бойового завдання. За даними російських пропагандистських телеграм-каналів, машина, в якій їхав Єфремов, наїхала на міну в Курській області. Тобто загинув в ім'я Великої Матушки Росії. Також загинув ще один офіцер, ім'я якого не розголошується. Єфремов очолював добровольчий добровольчий підрозділ «Тигр», який був створений влітку двадцять другого року в Примор'ї на базі нашої ненависної сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Чому ненависної? Тому що ця ненависна сто п'ятдесят п'ята бригада Тихоокеанського флоту, вона брала участь в окупації Вугледару. І вона відома нашій героїчній сімдесят другій бригаді ще із боєзіткнення в Київській області. Вони тут перший раз зіштовхнулися, дуже жорстко, звичайно, отримали від наших чорних запорожців. А потім вони знову зіштовхнулися вже під Вугледаром, і там <clears throat> більше двох років навала за навалою вони накочувалися на Вугледар, ну і вже зрештою Вугледар впав після того, як впала Селідове. І після того, як впала Карлівка і Первомайка. Тобто там це вже мало ефект певного доміно. сто п'ятдесят п'ята бригада просто скористалася цими. Але по факту це не так важливо. Важливо, що загинув цей Олег, вибачте, Сергій Єфремов, замгубернатора Примор'я, який пішов воювати на українську землю, але смерть його наздогнала вже в Курській області, де він теж воював. В лютому двадцять четвертого року, рік тому, Єфремов займав посаду віце-губернатора Примор'я і був куратором внутрішньої політики. Повторно відправився воювати після наступу України на Курську область в серпні двадцять четвертого року. Таку, тому це є хороша новина за вихідні. Генсек НАТО Марк Рютте: Україна не програє війну, ми повинні допомогти їй стати сильнішою. Теж на нашу користь заява. Фронт рухається в неправильному напрямку. Але якою ціною? Росіяни платять за це від тисячі до півтори тисячі людей щодня, які гинуть або отримують важкі поранення. І все ж росіяни не досягають своїх цілей. І наше завдання зробити так, щоб вони ніколи не досягли своїх цілей. Тому ні, Україна не програє, і ми повинні отримати її, підтримати її в тому, щоб вона стала сильнішою, сказав е, Рютте в інтерв'ю Більд. Він також підкреслив, що Захід не повинен демонструвати слабкості, бо тоді Росія може щось спробувати, як вона вже зробила це в Україні. Тобто розширити е, горизонти агресії своєї. Також генсек НАТО закликав не сподіватись на довготривалий мир з Росією. Не варто бути наївними щодо Путіна. Достатньо подивитись на те, що сталося в Бучі. Тому якщо мирна угода буде досягнута, вона має бути стійкою. Ми повинні гарантувати, що він, Путін, ніколи, ніколи більше не зможе завоювати навіть один квадратний кілометр України, сказав Марк Рютте. І тут ми аплодуємо стоячи цьому великому другу України, який був тривалий час прем'єр-міністром Нідерландів. І коли він був прем'єр-міністром, то не був такий дружній, насправді референдум за часів його урядування про асоціацію України з Євросоюзом провалився, Україна не виграла його. Я тоді був депутатом, брав участь в агітаційних заходах на підтримку України в Нідерландах. Пам'ятаю, що уряд дистанціювався від підтримки України і фактично пустив це на самотьок в інтересах ізоляціоністських сил Нідерландів, які тоді фактично цей референдум виграли. Але зараз вже бачимо його абсолютно іншу позицію. Президент Зеленський підвів підсумки тижня. Сотні ударів по українським містам, майже п'ятдесят ракет, близько шістсот шістдесят ударних дронів і більше ніж сімсот шістдесят керованих авіабомб. Росія не зупиниться, світ має змусити її завершити цю агресію. Тим часом знайдено докази, що в Суджу, в інтернат, який було зруйновано, влучила таки російська авіабомба, а не українська, як самі російські пропагандисти кинулись доводити. По-перше, у нас є скріншот системи «Віраж Планшет», яка показує траєкторію польоту російського кабу на Суджу. І цей пуск відбувся з російського винищувача, який запустив і потім повернувся на місце дислокації. Також у нас є спростування російської версії, що це був удар Хаймарсом, як вони намагалися доводити російські пропагандисти, що по Суджі вдарили Хаймарс і в цей інтернат влучили. Це повна нісенітниця. По-перше, руйнування такі неможливі. По-друге, ми зараз бережемо Хаймарса снаряди, тут витрачати його на Суджу нема жодного сенсу. Ну і в даному випадку Україна контролює Суджу, нам нема сенсу бомбити, власне, скажімо так, місто, <clears throat> тому що воно під нашим контролем знаходиться. Навіщо нам пускати по інтернату? Російська версія, що це Україна, мовляв, провокацію, як в Бучі. Так в Бучі влаштувала різанина якраз Росія, то і, відповідно, удар по Суджі теж нанесла Росія. <clears throat> Так, тим часом президент Зеленський дав інтерв'ю Associated Press, яке, я б сказав, досить таке <clears throat> тривожне в тому сенсі, що зараз ми бачимо, як намагається Росія переманити Трампа на свій бік, як починають говорити тезами Путіна деякі американські представники. Президент Зеленський, ну, наприклад, про вибори, да, які треба провести в Україні під час війни, хоча це повна нісенітниця, ніколи в світі не було виборів під час війни, і це неможливо реалізувати. Після перемир'я тоді можна говорити. За словами президента, Путін боїться прямих перемовин з Україною, бо це буде виглядати як його програш, його слабкість. Він проштовхує цей заюзаний старий наратив, що українська війна – це війна між Заходом і Росією. І визнати, що він програє Україні, для нього нестерпно. Тобто він хоче позбавити нас Суб'єктності. Також Путін сигналізує, що хоче говорити не з Україною, а з Трампом і з Америкою. Але без України такі переговори не приведуть до результату. Це для України неприйнятно і неправильно. Якщо Україна обговорить з Трампом конкретні кроки на припинення війни, тоді він може говорити з Росією. Путіну не потрібно перемагати Україну, щоб заявити про перемогу. Якщо світ піде на компроміс з ним, якщо зло залишиться безкарним, то це стане сигналом всім, що агресія працює як інструмент, і авторитарні лідери побачать, що, знищуючи суверенітет України, все зайшло з рук, можна так само робити і в інших місцях. Також Путін не хоче справжніх переговорів, він наполягає на тому, що це війна між Росією і Заходом. Коли Трамп каже, що Україна має бути за столом переговорів, Путін шукатиме виправдання, що, мовляв, в Україні не легітимна влада, буде затягувати час, намагатися уникнути завершення війни. Це все відбувається через позицію Путіна всередині самої Росії. Він хоче показати, що Україна не є суверенним суб'єктом, що він воює саме з НАТО, воює з колективним Заходом, і тоді навіщо йому говорити з Україною? В своїй свідомості він навіть воює з Америкою і вважає, що перемагає США. Але Україна на полі бою, попри всі труднощі, не дозволила Путіну перемогти. Україна готова, за словами Зеленського, розмістити іноземний контингент, і це є частиною дискусії про гарантії безпеки. Але тільки цього недостатньо. Це не може бути лише символічна присутність на папері. Якщо цей контингент тут для захисту, то ми повинні точно знати, хто ними керує, який мандат на випадок нападу в цього контингенту. А реальні гарантії мають бути всеосяжними, каже Зеленський. Без США ці гарантії не працюватимуть. Реальні рамки повинні включати сильну українську армію, інвестиції в оборонну промисловість, виробництво зброї в Україні за американськими ліцензіями. Зараз, за словами Зеленського, Україна як ніколи за три роки близька до миру, захистивши свою землю, незалежність і свою країну, понесши величезні втрати, Україна має зробити все, щоб відновити стабільність і справедливий мир. <clears throat> Такі тези в інтерв'ю Associated Press від, <coughs> від Зеленського. Перепрошую. Тому, друзі, попереду будуть складні, складні контакти з американською адміністрацією, тому що ми бачимо, що Путін намагається дуже сподобатися Трампу, намагається говорити тими жестами і символами, які мають знайти в Трампа резонанс. Ну, наприклад, Путін зробив комплімент Трампу, сказав, що з європейськими політиками Трамп правильно діє.
В, на відміну від близького європейцям Байдена, Трамп європейцям не подобається, бо вони активно боролись проти нього, навіть начебто втручалися в виборчий процес. Але я вас запевняю, сказав Путін, що Трамп з його характером, наполегливістю наведе порядок досить швидко, і всі ці європейці встануть у нього біля ніг, як біля ніг хозяїна, господаря, і почнуть помахувати хвостиком, заявив Путін. Також він заявив, що в Європі не лишилося видатних політичних діячів, які були в минулому на кшталт Шарля де Голля, Жака Ширака, Франсуа Міттерана або Віллі Бранта, Гельмута Коля та Герхарда Шредера. Ну, то були французькі, це німецькі політики. Мовляв, далі, за словами Путіна, інколи з здивуванням дивишся на те, що відбувається. Якісь люди, в них та і освіти нема, і займаються явно не своїми справами, якими ніколи в житті не займались. Це лихо якесь, мелюзга просто політична. <clears throat> Ну, нагадаю, це вже не перший раз Путін, він якось сказав, що після смерті Індири Ганді нема з ким навіть поговорити. Вибачте, після смерті Махатми Ганді нема навіть з ким поговорити. Зараз він згадує Ширака, Міттерана, Віллі Бранта, Герхарда Шредера. Ну, насправді, в цьому списку той самий Жак Ширак у Франції вважається досить слабким президентом. Є навіть комедійні фільми про його президентство, як там ним управляла фактично його дружина, і як Ширак виглядав просто політичним слабаком на фоні інших президентів. Ну, Міттеран, да, все-таки це соціаліст, така визначна постать соціалістичного руху європейського. Так само і Шредер в Німеччині – це позорище, яке повністю лягло під Путіна. Якось наводити його в приклад просто смішно. <clears throat> Але ну, Путін свою шарманку грає, що, мовляв, він такий от унікальний, він і Трамп. І таким чином намагається сподобатися Трампу. Сподіваюсь, Трамп на це не купиться, розуміючи, наскільки дешевими є ці компліменти. Наш ем зе ес різко прореагував на заяву Путіна щодо нелегітимності Зеленського. Це абсурд. За чверть століття перебування Путіна в Кремлі в Україні на чесних виборах змінилося три президенти. Президент Трамп повернувся вже на другий термін після вражаючої перемоги. Так виглядає демократія та легітимність, поки Путін там править. А Путін узурпував владу, розтоптав російську конституцію, убив чи ув'язнив всіх опонентів, знищив вільні ЗМІ, організував фіктивне голосування і залишається при владі довше, ніж Сталін. Тепер ця особа читає світові лекції про легітимність. Заяви Путіна є брехнею, яка створена для того, щоб вводити в оману іноземних лідерів. Лише дурні можуть довіряти його словам.
Якщо і чиясь легітимність може ставитись під сумнів, то це легітимність диктатора в Москві, який перетворює на гарматне м'ясо двадцятилітніх чоловіків, які були народжені, коли він був уже при владі. Відповів Сибіга, молодець, розніс Путіна. Сподіваюсь, ці заяви будуть почути в Європі. Так, ну, друзі, і е, Зеленський поставив крапку в скандалі з цими перестановками в Агентстві оборонних закупівель. Ця чехарда, вона ні на що хороше не впливає в Україні, навпаки, тільки створює додаткові проблеми для України. І Зеленський прокоментував цей скандал, зазначив, що міністр оборони Умеров має право ухвалювати ті рішення, які працюють на українську обороноздатність, ті рішення, які мають допомогти уникнути паузи в підтримці армії. І якщо є гроші, а якась поставка зброї не пройшла, то міністр має зробити все, щоб більше таких проблем не було. Тому що це наше життя і це найголовніше. І він це виконує, сказав Зеленський. І сподіваюся, цієї крапки буде достатньо, щоб більше до цієї теми не вертатися. Абсолютно токсичною, і яка працює проти українського інтересу. В цих умовах ми, здається, замість того, щоб боротися за, за озброєння, за наявність зброї в українського війська, боремося за просто дотримання формальних процедур, які самі вигадали для того, щоб самим собі сподобатися і сподобатися партнерам, які ніколи не мали схожих процедур закупівлі зброї в своїх країнах. <clears throat> Так, друзі, що ж, дякую вам за увагу. Переходимо до запитань. Да, тут ввечері ще Офіс президента прокоментував план Кіта Келлога, спецпосланника президента Байдена, президента Трампа. Якщо план Кіта Келлога полягає лише в припиненні вогню і виборах, то це провальний план. Путіна не залякати лише цими двома речами, сказав радник Зеленського Дмитро Литвин. <clears throat> Ми не бачили повного інтерв'ю пана Келлога, лише кілька цитат про вибори, тому важко повністю оцінити його позицію. Але якщо його план полягає лише в припиненні вогню і у виборах, то це провальний план. Москва продовжує нарощувати виробництво ракет і боєприпасів, знаходити нові способи обходу санкцій і заробляти гроші на нафті. І, і очевидно, що вся зброя будується не для того, щоб поважати демократичних сусідів. Військовий альянс Росії з Північною Кореєю явно не передбачає дотримання режиму припинення вогню. Тому ми, українці, безумовно, хотіли б бачити більш поглиблений підхід з боку офіційних осіб ключових партнерів. Ми пам'ятаємо, що президент Трамп під час зустрічі з Зеленським глибоко і мудро говорив про ситуацію і про те, що може реально тиснути на Путіна. Саме тому важливо швидко перейти до реальної роботи між командами над конкретним планом припинення війни і забезпечення тривалого миру. <coughs> Так, переходимо до запитань. Але перед тим, як до запитань, перейдемо, я вам нагадаю про збір фонду «Промінь поваги» на два реби «Щит землі». В описі відео є також PayPal. Будь ласка, робіть ваші донати. Ганна Гайтаранова, вітаю. Анна Бондаренко. Социальный педагог. Зеленский обязан выполнять свои обязанности, а не хотелками заниматься. Ну, то, власне, ми на це і розраховуємо, що Зеленський, що б хто б що не казав, буде робити ту роботу, яка є його обов'язок гарантувати українську незалежність і конституцію, а не бачення Путіна, озвучені різними каналами. <clears throat> Чи правда, що якісь покидьки в Києві мутять воду? Питає Маріна. Я не розумію, що ви маєте на увазі під мутять воду, але те, що київська влада загрязла в корупційних справах і повністю перетворила місто на дойну корову, то це, звичайно, правда. А, Людмила Бредак, Житомир з нами, дякую. Віктор Омельченко. Чи правда, що Данія дозволила росіянам ремонт Північного потоку два? Перший раз про це чую, не знаю. Було б дивно, якби Данія це дозволила, враховуючи, що в Данії проукраїнська влада. Компот. Про Єрмака та Умєрова, їх знищення ключової реформи в оборонних закупівлях написали в тридцяти топових закордонних медіа. Буде якась реакція? Умерова не звільнять. Що в офісі говорять? Компот, реакція президента була озвучена. Міністр має мандат робити так, як йому буде ефективно для досягнення результату. Результат – це не дотримання чиїхось хотілок або бачення, яке Україні було взагалі принесено невідомо навіть з яких кулінарних рецептів, а просто створені структури, яких немає в жодній навіть мирній країні, не кажучи про країни, які воюють. Якби такі інструменти були у Черчилля під час війни, думаю, що вже в Лондоні висів би свастика на Біг-Бені, розумієте, з такими забюрократизованими і абсолютно деструктивними для реального наповнення фронту зброєю інституціями. Що стосується бачення Офісу президента, то його озвучив Зеленський. Він підтримав Умерова в тих кроках, які забезпечують результат наповнення армії зброєю. Світлана К. нагадує підписувати петицію про запровадження санкцій проти Порошенка. Да, є така петиція, її зараз активно просувають. Віталій, Мелітополь з вами, Сергій вже десять років. Бажаю нам перемог, але щось треба робити з про... поросранцями. Бажати знищення президента під час війни – це повна зрада. Це так дійсно втрачаємо свою ми незалежність. Віталій, я з вами згоден. Під час війни така поведінка, вона працює тільки на користь ворога. Товка Прих. Важко зараз президенту і його команді. То мобілізація з вісімнадцяти років, то вибори з двадцять п'ятого, то перемовини тільки за участі України. Треба знаходити якісь слова, щоб колегам пояснювати і доводити свою позицію. Да, Віталій Товка Прих, тут можу тільки сказати, що зараз в Україні як ніколи потрібно, щоб відбулася згуртованість навколо Зеленського, тому що він є єдиний легітимний переговорник від України. І в цих умовах це бажано робити навіть опозиції, якщо вона хоче жити в Україні, а не під російським триколором. Віталій, Сергій, так, українська правда дійсно правда. Віталій, дозвольте не давати оцінку медіа, в якому я працював п'ятнадцять років, і якому присвятив, напевно, найкращі роки свого життя. Думаю, кожен може оцінити те, що я робив в «Українській правді», просто зайшовши в архіви або згадавши ті часи. Нинішню роботу редакції я волів би публічно ніяк не оцінювати. А в приватних розмовах, якщо хтось в цих приватних розмовах бере участь, вони знають мою оцінку. Ну, власне кажучи, більше на цю тему я б нічого не хотів коментувати. Ганна Гайтаранова. Щось Путін не назвав свої подружки Меркель. До речі, це дивно. Ви праві, Ганна Гайтаранова згадав про Шредера, про Віллі Бранта, про Гельмута Коля, а про Меркель не згадав. При тому, що Меркель шістнадцять років керувала Німеччиною, і уж точно Путін мав би про неї згадати. Думаю, проблема в тому, що <clears throat> Путін зневажає Меркель, попри те, що вона отримала стільки підтримки німців, вважає її нерівною собі, хоча б з точки зору е, статі. Але зневажає її за те, що вона завжди була до нього, знаєте, така холодна. Він буде краще згадувати Гельмута Коля, який <clears throat> розвалив Східну Німеччину, ніж Меркель, яка не була для Путіна е, зручною співрозмовницею. <clears throat> Як тобі не соромно так відмазувати жлобів, Сергій питає. Мені не соромно, бо я нікого не відмазую, а озвучую свою точку зору. Ваше право дивитися або переключити.
Анна Ел. Арестовича скоро президентську програму виставить. Шарій також зробить з такої демократії. Я не думаю, що вони можуть балотуватися з огляду на те, що вони не живуть в Україні останні десять років, як того вимагає Конституція. <clears throat> Товка Приг коментує заяву американців про те, що Україна скотилась на сто років назад. Нехай подивляться на себе. Вже в цьому році три авіакатастрофи. У всіх винен в дужках, в лапках Байден. Скільки ще буде звинувачувати Байдена у всіх гріхах? Ну, це поки буде сто днів так відбуватися, я думаю. Валентина Мудрик. Більш підла людина, як Порошенко, не бачила, не чула. Я з вами згодний. Це так. <clears throat> Лущик Сергій, доброго вечора. Чому всі говорять за Липецьку фабрику Порошенка, але ще не чув, як кажуть за автобуси «Богдан», які завозили з Росії через Вовчанськ? Я теж не чув. Думаю, що ця історія цікава. Якщо знаєте подробиці, розкажіть. Чому ви так дипломатичні з опонентами влади? Можна було б жорсткіше їх грузити, Мастюк. Е, ну, дивіться, я даю оцінки, як вважаю за потрібне, вам вирішувати, чи згодні ви з ними, чи ні. <clears throat> Світлана Черквавська. Хотілося б почути твою думку на рахунок того, якщо нас будуть змушувати до невигідного примирення, яка буде позиція Зеленського? Я думаю, що позиція Зеленського буде проукраїнською, а всі варіанти, які будуть обговорюватись, вони мають пройти через український референдум. Юлія Ященко. Українська правда за часів Притули і тієї команди була найкращою. Ну, власне кажучи, вам, як користувачам, читачам, глядачам, це вирішувати. Світлана Черкавська. Чи буде Зеленський спиратися на думку військових, чи буде змушений підкоритися? Слава Україні, я проти договорняків. Так, я думаю, що буде спиратися на думку суспільства Зеленський, також думку, яка на український національний інтерес. Юрій Буянський. Привіт учасникам «Зеленої дискотеки», діджею Сережі. Дякую вам за згадку про мої діджейські таланти. Для мене це велика честь, що в мене є таке хобі, і ви навіть про нього знаєте, якщо обговорюєте його в мене на YouTube. Але зараз вже пізня година, давайте прощатися, обговоримо мої таланти в інший раз. Зараз всім дякую, до побачення. З нагоди моїх діджейських талантів зробіть донат на потребу двадцять восьмої бригади, збір на реби «Щит землі», збір фонду «Промінь поваги». Гроші потрапляють прямо на рахунок фонду і потім купатимуть, куплятимуть за них реби. Всіх обійняв, до зустрічі, до побачення.